Anex M/Type Pro – це нова хвиля Smart Fashion, яка використовується з високоякісних матеріалів. Люлька виготовлена з піненого поліпропілену. Завдяки цьому має легку вагу три з половиною кілограма. Покриття тканина та екошкіра, також лазерна текстура. Люлечка має свій мікроклімат. Взимку зберігає тепло, влітку прохолоду. Розмір люльки сімдесят дев'ять на тридцять чотири і на шістнадцять. Має люлечка адаптери пам'яті, можна знімати однією рукою. Люлечку можна використовувати як колиску. Колеса зроблені з поліуретана. Колеса можна зафіксувати однією кнопкою, а також розфіксувати. Також прогулянковий блок можна ставити лицем до мами. Також є кнопка пам'яті і від мами. Є чехольчик для ніг, вентиляція. Система антивоблінгу запобігає вібраціям коліс під час руху коляски та гарантує плавність прогулянок. Прогулянковий блок можна скласти разом з рамою. До речі, тільки бренд ANEX дає гарантію на свої візочки три роки. Будемо раді вас бачити в магазині КІНДЕР.